SG34 N95 – високопродуктивний гібрид кукурудзи з ФАО 350 від Seed Grain, створений для стабільної врожайності в різних умовах вирощування. Цей гібрид чудово підходить як для зернового, так і для силосного використання завдяки високому вмісту крохмалю та потужній стійкості до посухи. Основні характеристики. ФАО 350. Група стиглості середньопізній. Потенціал врожайності до 180 центнерів із гектара. Температура ґрунту для посіву від 7 градусів тепла. Тепер переваги 0,0. Міцне прикріплення качана забезпечує високу стійкість до вилягання, що полегшує збирання врожаю. Гібрид має комплексну толерантність до хвороб, включаючи летючу та пухирчасту сажку, що знижує ризик втрат. Суперврожайність навіть при мінімальному обробітку ґрунту робить його ідеальним для технологій no-till та монокультури. Висока посухостійкість дозволяє успішно вирощувати цей гібрид у регіонах із обмеженим рівнем зволоження. Рекомендації з вирощування. Посів слід розпочинати при температурі ґрунту від 7 градусів тепла для стабільного старту рослин. SG34N95 підходить для різних агротехнологій, включаючи no-till і традиційні методи. Завдяки високому вмісту крохмалю цей гібрид підходить і для зернового, і для силосного використання. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.